Всім привіт, я Аластор. В мене на каналі з'явилася нова функція. Ви можете підтримати канал донатом, перейшовши за посиланням в описі. Усіх, хто долучається, я особисто буду відмічати на початку кожного відео. Дякую. Я не знаю, коли саме це почалося. Можливо, вночі, а може ще вдень. Усе, що я пам'ятаю, це темрява. Справжня, така важка на дотик. І тиша. Вона була першою. Я прокинувся, бо не міг дихати. Повітря не було. Мені здалося, що я задихаюсь, мов під водою. Мій рот відкривався сам собою, як у того, хто ото втратить свідомість. Але в легені нічого не потрапило, крім запаху, затхлого, гнилого, дерев'яного. І смак металу. Це кров? Я спробував поворухнутись. Голова боліла, немов мене влупили ломом, а руки подряпані, шкіра обдерта. Ніг майже не відчував, ніби не мої. Пальці намацали стінку, гладку, дерев'яну. Я лежав на спині. Коли провів долоною вгору, ще дерево, з боків дерево. І тісно, дуже тісно. Я був у ящику. В голові калатало одне слово – труна. Я не хотів його думати, не хотів навіть припускати, що це можливо. Це жарт, сон. Можливо, я в лікарні, в операційній. Мене помістили в якусь капсулу. Але тоді чому тут смердить землею? Я закричав, просто з усього горла, дикий тваринний крик. А у відповідь глухо, порожньо. І тоді я почув це. Відпусти, Господи, душу його. Слова, промовлені зверху.
М'які, спокійні. Голос старий, трішки захриплий. Я впізнав ці слова. Це похоронна молитва. Вони стояли наді мною. Почалась паніка. Я почав бити кулаками в кришку. Дерево було сире й не дуже міцне, але слабкий я був ще більше. Кожен удар болів в грудях, в голові та в руках. Нігті ламались, долоні дерлись до м'яса. Гей, я живий! Гей, блін, не закопуйте! Я кричав, поки не захрип. Молитва продовжувалась. А потім перший звук. Глухий, важкий. Туп, туп, туп. Земля. Вони почали кидати землю. Прямо на труну. Земля падала, і звук ставав глухішим. Повітря ще менше. Світло, хоч якесь, через шпарини, зовсім зникло. Все. Я ще раз закричав, ніби від цього щось зміниться. Потім просто бив кулаками, поки не зламав мізинець. Відчув, як щось хруснуло, але болі майже не було, або нерви вже здались. Потім тиша. Молитва стихла, землю більше не кидали. Я був один, у труні, глибоко під землею, без шансу на порятунок. Я намагався згадати, як сюди потрапив. Останнє, що я пам'ятав, це дорога, ніч і світло фар, потім темрява. Значить, аварія? Я лежав нерухомо, намагаючись хоч якось заспокоїтись. Можливо, мене поховали помилково. Буває ж таке. Люди іноді прокидаються після клінічної смерті. Може, я один із таких нещасних? А потім я почув інше. Десь збоку, мов би з іншої могили, почалось шарудіння. Спочатку слабке, якби не тиша, я б не помітив. Але воно ставало голоснішим.
Ніби хтось шкребеться зсередини іншої труни. А потім ще і ще, з усіх боків. Мені здалося, що я з'їхав з глузду. Тіла не рухаються, мертві не повертаються. Але це рухалося, це шкрябало, це сопіло. А потім над моєю головою, прямо зверху, пролунав звук, немов хтось став ногами на могилу. Я притис вуха до кришки. Було чути, як хтось дихає, грубо, низько. І не сам. Інші кроки, обережні, майже нечутні, але вони були. І голос. Це ще теплий, візьмемо його вночі. Я застиг. Що це було? Кроки віддалились, а я залишився живий, напівмертвий, у труні під землею з подряпаними руками і шаленим серцем, але живий. І тоді знову звук. Просто зліва від мене, на рівні голови. Ясне тук-тук зсередини іншої труни. Хтось постукав. І я зрозумів, я тут не сам. Мене знову розбудив звук. Ні, не сон. Тук, тук. Два чітких удари в дерев'яну стінку. І не мою. Це десь збоку, прямо з сусідньої могили. Я застиг, притиснувся плечем до стінки труни і послухав. Тук, тук. Хтось там є. Може, як і я, живий? Я обережно постукав у відповідь. Один раз, потім ще. Не знаю, навіщо. Це інстинкт. Аби хтось почув, відповів, довів, що це не галюцинація. І почув. Чуєш, ти живий? Голос глухий через товщу землі й дерева, але неуявний. Справжній, м'який, трохи надтріснутий, і явно належав людині, яка була в такому ж становищі, як і я. Так, так, я тут, прошепотів я, бо кричати знову не мав сили. І повітря було обмаль. Слава Богу, я думав, що один.
Ти, ти теж тут опинився не мертвим? Так, я, я щойно прокинувся. Схоже, мене закопали десь годину тому. Може, менше. Стіни ще теплі, я ще чую, як земля сиплеться. Не до кінця загорнули, мабуть. Я не знав, що страшніше. Те, що я не сам, чи те, що нас двоє. Двоє живих, двоє закопаних. Тебе, тебе як звати? Назар, а ти? Я Богдан. Почув, як він ковтає слину, як дихає. Тяжко. У нього теж мало часу. Богдане, слухай мене уважно. Тут щось не так. Я, я перед тим, як вирубитись, бачив людей. Вони стояли збоку, без лиця. Я думав, у мене глюки, а тепер чув, як вони ходили по землі. Тут, просто над головою, і щось говорили. Але голоси в них нелюдські. Я мовчав. Серце билося так, що, здавалося, зараз вилізе через горло. Що, що говорили? Що перевіряють, хто ще не вмер, що живих лишати не можна, що ця ніч їхня. І як підтвердження над моєю головою знову зашкрябало. Дуже повільно, обережно, ніби хтось водив довгим кігтем по дереву. Потім крок. Прямо зверху. І ще один. Ти це теж чуєш? Прошепотів я. Так, тихо, не дихай глибоко. Вони прислухаються. Хто вони? Не знаю, але вони тут. Вони не копають, як люди. Вони не рятують. Вони добираються. Я почув, як він почав шкребтися в стінку. Сильно, швидко. Мабуть, намагається пробити собі хід. Дерево тріщало. Я спробую добратись до тебе. Якщо ми будемо разом, буде більше шансів. Тут, здається, тонкий прошарок землі між нами. Якщо не задихнемось. Я теж почав копати. Руками. Пальці вже не відчували болю. Лише тепло крові. Земля була волога, важка, але піддавалася. Дерево ледь трималося. І тоді звук. Голос. Інший. Не Назар.
Агов, ви вже прокинулись? Солодко пахнете, ще свіжі. Це було не ззовні, це знизу. Я відчув, як холод пробіг по спині. Ти чув це? Прошепотів я. Так, Богдане, вони приходять вночі. Не за всіма, тільки за тими, хто дихає. Шкрябання тепер уже знизу. Потім тук, тук. Просто під ногами. Дуже чітко. Хтось там. Я майже пробився, ще трохи й буде прохід. Не спи і не говори вголос, їм це подобається. Я знову замовк. Просто лежав, втискаючись у дно труни. І раптом стіна ліворуч хруснула. Тоненька щілина. Прямо крізь землю. Я побачив палець. Брудний, порізаний, тремтячий. Назар. Ти близько. Так, так, я тебе бачу. Я копаю, але швидше копають вони. І в цей момент знову той самий голос. Хрипкий, гнилий. Ближче, ближче, вже відчуваємо вас. Не тікай. І земля під ногами зрушилась. Я бачив його палець, Назар справді був зовсім поруч. Земля між нами сипалась, як пісок. Я встромив туди пальці і почав розгрібати, хоч майже не бачив куди. Повітря вистачало все менше. Кожен вдих, наче крізь вату. Здавалося, що труна зсередини запотіла, така волога стала. Назар мовчав. Може, копав, може, теж не мав сил говорити. Але я відчував, як щось рухається. З того боку вже не просто пальці. Я торкнувся його руки. Шкіра холодна, але жива. Назаре, тихо. Не говори вголос. Вони вже під тобою. Я встиг тільки повернути голову і зрозумів, що вже пізно. Тук-тук. Просто в п'яти. Прямо в дно труни. Там хтось шкрябав.
Не кігтями, чимось тонким, гострим, мов шматком металу або кісткою. Звук ішов колами, то зліва, то справа, ніби вони вивчають, де тоньше. І тут тріск. Під правою п'ятою щось луснуло. Я сіпнувся, але нічого не сталося. Тиша. Потім знову цей голос, не схожий на людський. Не поспішай, ми майже тут. Так пахне страх. Я втиснувся в стінку, з лівого боку Назар уже пробив хід. У нього обвалилось півстінки труни. Земля навалювалась на нього, але він таки протягнув мені руку. «Давай, лізь до мене». Я не думав, просто рвався вперед. Тісно, мокро. Повітря ще менше, бо ми тепер удвох. Але тут шанс, хоч якийсь. Я протиснув голову, потім плечі, а далі застряг. Назаре, не пролазю. Тягнись, штовхай руками. І в цей момент глухий звук знизу, наче дерев'яна планка відламалась. Вони добирались. Я відчув, як щось вдарило у дно труни. Вже необережно, а силою. І тоді рука, чиясь знизу, обхопила мою ногу. Холодна, як лід, суха, як пісок, і дуже сильна. Вона стисла мою щиколотку, і я закричав, вперше не стримався. Просто завив, не від болю, а від паніки. «Богдане, стій!» Назар схопив мене обома руками і почав тягнути. Земля сипалась нам на обличчя, на груди. Я задихався, я рвався, виривався. Рука знизу тягнула у зворотній бік. Дві сили, дві протилежності. Вгору до живого, вниз до не знаю чого. Але точно не до світла. Я сіпнувся щосили, вивернув ногу, почув, як тріщить тканина, і звільнився. Назар витягнув мене в свою труну.
Ми лежали вдвох, тісно, один на одному, обоє задихані, мокрі, у крові й глині. А з того боку в дні моєї труни зяяв отвір, і в ньому тінь, міцна, вузька, як собача морда, тільки витягнута. І шепіт. Ви не втечете, ми вас відчуваємо. Наступної ночі Назар затулив мені рота рукою. Ми лежали так хвилин десять, поки все не стихло. Ані шкрябання, ані голосів. Навіть земля зверху стала тихою. Вони пішли? Прошепотів я. Ні, просто чекають. Їм не треба поспішати. Ми лежали, притиснувшись одне до одного, мов діти. Дихали повільно. Я думав тільки про одне – як вибратись на гору. Бо тут не місце для живих. У тебе є план? Спитав я. Один, але ти не захочеш його слухати. Кажи, ми мусимо гристись до сусідньої могили. Там ховали чиновника, я чув. Його труна мала бути дорогуща, але з вентиляцією, через контрольоване бальзамування. Якщо хоч трошки повітря туди надходить, це наш єдиний шанс дожити до ранку. Я мовчав, але думав тільки про одне. А якщо нас там вже чекають? Ми лежали так ще деякий час. Ми не знали, що на дворі ніч або ранок. У труні часу не існує. Лише дихання і страх, що кожен вдих може стати останнім. Назар говорив тихо, обережно. Якщо ми доберемося до труни того типу, можливо, там є ще повітря. Можливо, вона з'єднана з трубкою або вентиляцією. Я чув, такі бувають, але головне – не стукати, не говорити, не привертати увагу. Я лише кивнув. Почали копати. Між нашою сусідньою могилою десь пів метра. Але для двох напівживих людей це марафон. Пальці ломались, глина залазила в очі. Я не відчував, чи дихаю взагалі. Назар зупинявся кожні десять хвилин, стискав груди. У нього були проблеми з серцем. Я помітив, як він тихо стогнав після кожного руху.
Але ми просувались повільно, ніби гризли зубами крізь бетон. Ось тут має бути, прошепотів Назар, коли дерев'яна стінка здригнулась від його удару. Він почав розхитувати її плечем. Тріщини пішли одна за одною, і раптом хруснула. Труна перед нами. Звідти не тхне гниллю, сказав я. І справді, повітря. Слабке, ніби з дірки у пластиковій пляшці, але живе. Ми почали пробиватись туди. Вдвох. Я перший. Усередині тіло. Чоловік у дорогому костюмі. Обличчя майже не змінилось. Його поклали лише день тому, може, ще й учора ввечері. І вгорі, в кришці, трубка, що тягнулася вгору, як вентиляція. Її майже завалило, але трохи повітря ще надходило. Я приклався до отвору, зробив глибокий вдих і вперше за весь цей час заплакав. Тихо, без сліз, просто тремтів. Назар заліз у слід. Ми втиснулись обабіч мертвого. Він був холодний, але не страшний, не як ті знизу. Це наш шанс. Якщо доживемо до ранку, може, хтось з родичів прийде, перевірить щось. Або злива розмиє землю, або ексгумація. Щось, щось. Я кивнув, і тут тук. Не зверху, знизу. Один чіткий удар. Ми завмерли. Не рухайся. Другий удар. Потім третій. І тоді голос. Зовсім поруч, крізь вентиляцію. Ми знаємо, де ви, ви сховались. Але час іде. Ваші світанки вже не ваші. З трубки потягнуло тухлим, сухим, прілим. Вона більше не дихала. Вхід засипали. Назар затулив рот рукою.
Вони нас знайшли. Вони не тільки в землі. Вони всюди. Ми мовчали, лежали між мертвими, наче мертві. Потім Назар прошепотів: якщо я не доживу, вирвешся, знайди мою маму. Скажи, що я не заснув. Я чув її голос, коли мене опускали. Вона плакала. Я хотів крикнути, що ще тут, але не зміг. Мовчи, ми виберемось обоє. Тиша. Довга. Зовсім беззвучна. Потім легкий тріск у дереві. Потім ще. І ще. Наче хтось обережно, дуже обережно пробирається назад. Останнє, що я почув, Назарове дихання поруч. А потім він зник. Просто зник. Я задрімав на хвилин п'ять, прокинувся і ні його руки, ні його плеча. Лише холодний труп чиновника. Назара не було. Лише повільне шкрепотіння ззовні. І голос. Один лишився. Останній вдих твій.